Вітаю, шановне панство. Сьогодні в роботі автомобіль Opel Vectra C 2006 чи 2007 року. Коротше кажучи, з мотором Z22YH. Це бензиновий двигун, і на ньому стоїть паливний насос високого тиску. Пригнали мені цю машину, а точніше не пригнали, а попросили, щоб я її перегнав. Одна сім'я. Це машина, я так зрозумів, що батька. Їздив на цій машині син. Син зараз на передовій. Дружина вдома перегнати машину не може, бо сказала, що в машині є якісь певні проблеми, напевно, з електрикою. Я кажу, ну окей, приїду, заберу машину і буду займатися. І це той випадок, коли я вже приїхав забирати машину, то зрозумів, що це трошки не моє. Але все ж таки машину забрав. Давайте розбиратися, що ж не так з цим автомобілем. Погнали! Завів машину, як і коли переганяв, одразу засвітився чек. З того, що помітив, що склопідйомник закриватися закривається, а відкриватися погано, треба натискати, то, напевно, треба буде почистити. Загорівся чек. І коли я переганяв машину, машина практично не реагує на натискання педалі акселератора. Вона ледве-ледве-ледве рушає з місця і дуже повільно набирає швидкість. От якщо зараз буду просто стояти газувати, 1500 обертів, до двох навіть не доходить. І я думаю, що я знаю, що це. І чому саме це трошки не моя робота, бо я електрикою займаюся, електронікою. Це, скоріш за все, проблема у паливному насосі високого тиску. Але давайте все по черзі. Переганяю зараз машину на місце ремонту і робимо діагностику. Запустив діагностику, прочитав помилки. Давайте подивимося, що нам тут порахувало. Так, по-перше, залипання віхрьових заслонок. Далі. Низька напруга електричного кола датчика тиску паливної рампи. Далі. Висока напруга датчика тиску палива. Обрив електричного кола актуатора тиску. Ну, це я відключав, перевіряв. Я вам зараз покажу, як це перевіряється. Далі. Пропуск запалювання по першому циліндру. Треба дивитися, це може бути наслідок.
Некоректна адаптація віхрьових заслонок, я думаю, що їх просто треба відшити буде. Далі. Right high beam, left high beam, right low beam, left low beam. Це поставили діоди в машину, в передню оптику. І попросили теж подивитися, що з цим можна зробити. От тут я спробую. Тут, наприклад, у нас постійно активні, а тут я спробую змінити, може, тип ламп, може, це допоможе. Дальні треба міняти, ставити штатний. Ну, і нема зв'язку з магнітолою, бо тут стоїть Android. Добре, з помилками зрозуміло. Давайте покажу, я поспілкувався з колегою, який займається ремонтом ТНВД, відновленням і так далі. Значить, і поспілкувався з замовником. Замовник розказав, що на цій машині нещодавно, відносно нещодавно, вже ремонтували ТНВД і ставили ремкомплект. Ну і колега розказує, що ремкомплект – це якби таке тимчасове рішення. Якщо ви хочете, щоб машина їздила, ліпше поставити там оригінальний нормальний ТНВД. Якщо ви розставите ремкомплект, то це може бути 50, 500 км або там ще якась цифра, скільки машинка проїде. Тож, давайте зараз ще раз покажу, значить, як у нас машина себе поводить. Машина заводиться. Ловить помилку. І все, і більше 1500 не крутить. Для того, щоб діагностувати, що це у нас не датчик тиску палива і не регулятор тиску, ми зараз їх по черзі відключимо. Оце у нас датчик тиску палива, а ось це у нас регулятор тиску. Відключаю цей датчик і пробуємо заводити машину. У нас машина має не завестися. Так і є. Дивимося. Дивимося по помилках.
Як бачите, висока напруга датчику тиску. І при цьому у нас сам датчик, де у нас, мабуть, тут Additional data. І при цьому у нас сам датчик не туди зайшов. Де тут, мабуть. Да, дивіться. Бажане значення тиску 7000 кпа. Поточне значення 7000, хоча датчик у нас відключений. Тому зараз повертаємо фішку на датчик назад. Повернули. І бачимо, що у нас показує тиск поточний 400 кпа. Заводимо. Машина завелася. Газуємо. Нічого. Зависло на 380 кпа і не міняється. Помилки. Низька напруга датчика тиску паливної рампи. Дивіться, зараз оберти до 1500, майже до 2. Видаляю помилки. Машина буде газуватися тоді, коли я перезапущу. Газує, голову помилку і все. Як бачите. Тепер відключаємо регулятор тиску. Зняли. Зараз, по ідеї, у нас машина має набирати оберти трохи більше. Але десь в районі там 4 до 4 тисяч, 4-4 з копійками. Машинка завелася. Видаляємо помилки.
Як бачите, все таки є. Все таки є, як мені підказали, як це перевіряти. Так от, в даній ситуації, як ви бачите, помилки немає, але машина не газується. Тобто 3 і все. Це означає, що у нас заміна паливного насосу високого тиску. Ось наш паливний насос. Оскільки машинку я пригнав вчора і плюс-мінус зробив попередню діагностику, це я вам просто зараз все це показав повторно, те, що я робив. Я вже замовив паливний насос, не ремкомплект, а саме паливний насос відреставрований. <coughs> Там є послуга така, колега з Київської області, там є послуга, віддаєш старий паливний насос, тобі дають відреставрований, ставиш, перевіряєш, якщо все окей, там оплачуєш грошики, якщо людина тебе знає. Якщо ні, то звичайно, що на ложку відправляє. Тож, давайте міняти цю штуковину. Порівнюємо. Оригінальний насос Continental. Значить, як він у нас ставиться? Отак от він у нас ставиться. Прикручується. Так ставиться. Прикручується на трьох болтах. І, в принципі, все. Тобто нам треба відкрутити цей насос, прикрутити цей і переставити оці патрубки. В принципі, нічого складного немає. Ну і ось два знятих насоса, нічого складного. Ставимо тепер той, що придбали, і перевіряємо. Перший старт. Машина газується. Давайте подивимося стан. А, ми фішечку не наділи нашу. Повертаємо назад фішку. Тут нічого не тече. Ні, тут все сухо. Тут все сухо, все добре. Так. Заходимо в діагностику.
Він нам скаже, звичайно, що нічого немає, да? Нічого немає. Газуємо. О, бачите? Машинка працює. Запрацювала. Тобто паливний такий насос був. Ну і що, можна тепер проїхатися, подивитися. Ще раз перевіряємо, бо паливо — це завжди небезпека. Все сухо. Я думаю, що ми б вже побачили, якби воно десь шкварчало. Все окейно. Як на мене, то двигун може трошки все ж таки підтраює, але насос працює. Тобто на розгон машина йде нормально. Тільки є таке, як типу троїння, ну це ще може бути свічки або катушка. Не знаю, що тут з двигуном, але двигун, напевно, жере трохи масло, бо я прогазувався. Тут стільки диму було. Треба попитати. Ну і пробіг у машини 313 тисяч. Може, тут вона ще масло піджирає, тому така робота двигуна. По мотору, в принципі, розібралися, тому далі рухаємося по світлу. Для того, щоб спробувати запрограмувати тип ближнього світла, поміняти його там, наприклад, на ксенон, може, тоді LED буде працювати без помилок. Давайте вичитаємо карпас з машини, з дисплея. І тим більше, якщо поставили LED, карпас у нас є 3049. Якщо поставили LED, одразу відключимо скандинавське світло, бо тут LED довго з ним не пропрацюють. Ну а дальнє світло однозначно треба міняти. Карпас є. Далі давайте програмувати. Заходимо в передній блок запобіжників. Програмування. Я сказав, що треба карпас. Карпас треба для того, щоб скандинавське відключити. А передній блок запобіжників він карпасу не просить. Так от заходимо сюди. Варіанти конфігурації. Що у нас тут є? Передні протитуманки нема. Тут давайте одразу виключаємо скандинавське. І ксенон ставимо Present. Цікаво, чи запрограмує Opcom цю штуку, чи нам треба буде йти і брати GMMDI.
До речі, чек-контрола тут немає. Це тільки в Астрах. Да, тут немає. Ксенон начебто запрограмувало. Дивимося. Fault codes. Low beam. По правому активно. По лівому ні. Видаляємо ще раз. Включаємо ближнє світло. Давайте ще дальнім помигаємо. І перевіряємо. По дальньому є. По ближньому можна навіть завести машину. Виключаємо, включаємо. Бачите, помилок по ближньому світлу немає. Тобто, якщо ми ставимо леди, ми можемо потенційно перепрограмувати на ксенон, але це працює тільки з ближнім світлом, бо там були різні варіації. Для дальнього світла не прокатить, бо там були тільки галогенки. Відповідно, зараз буду міняти лампочки дальнього світла. Лампа дальнього світла ліворуч у нас умовно в доступі. Просто відкручується ця кришка. З правого боку зняв повітряний фільтр. І теж у нас все в доступі. Можна працювати. Ну що, все зібрав? Давайте перевіряти. Друзі, якщо там хтось буде питати, чи в інтернеті часто бачу питання, які найліпше вибрати ксенони чи леди, щоб працювали. Відповідь, друзі, очевидна – ніякі. По-перше, леди ксенони мають бути лінзовані. По-друге, вони мають стояти там, де вони для цього призначені. Наприклад, там ближнє світло. Не треба вам в це дальнє, вам це не треба в протитуманки. В протитуманках взагалі я не розумію, навіщо ставити лед. Там має бути тепле світло. І воно майже нічого не освічує, бо противотуманки стоять паралельно до землі, внизу. Так, давайте дивитися, що у нас машинка нам розкаже. Видаляємо помилки. Помилок немає. Мигаємо дальнім. Включаємо ближнє.
І дивимося, що у нас буде. Right High Beam Circuit Open. Щось йому не подобається. Дальнє справа. Ну, давайте його перевіримо. Тут у нас все світиться. А тут у нас дальнє дійсно, дійсно не працює. Зараз перевірю. А тут у нас дохла лампа. Дивіться. Спіралька гойдається. Ну, це клієнтська лампа, це мені клієнт дав поставити. Одірвана. Міняємо. Лампу замінив, ще раз перевіряємо. Бачу, що обидві світять. Помилки неактивно видалили. Ще раз включаємо дальнє, рефрешимо перелік, нічого немає. І на приборці нічого відповідно теж немає. Лампи вилікували. Повертаємося до блоку керування двигуном. Домовився з замовником, що будемо програмно прибирати віхрові заслонки. Тому зараз буду читати прошивку з цього блоку. І потім будемо заливати відредаговану калібровку. Перед тим, як вносити правки в прошивку, спочатку ми її оновимо до останньої заводської або перевіримо, що вона остання. Перевіряти оновлення будемо за допомогою Global TIS. Вже вичитав VIN-код з автомобіля. Обираємо Engine Control Module. У нас Z22YH. Що нам зараз каже? Країни обираємо Україна. І, напевно, нам зараз запропонує якусь прошивку іншу. Так. Ось у нас 555 62 443. І пропонує іншу прошивку. Хтось мені казав колись, писав в коментарях, що ліпше обирати Other Countries. Типу тут прошивки цікавіші. Ну, з точки зору, щоб машинка їхала.
Бо був колись у мене випадок, коли на машині Opel Vectra C 2.8 на українській прошивці машина була така, наче з причепом їхала, і розхід був великий. А на Other Countries прям оживала. В Одесі зараз ця машинка. Ну, все одно дивіться, що так, що так, є свіжа прошивка. Пробуємо її записувати. Перед тим, як модифікувати прошивку, оновлюю її до останньої версії з допомогою Global TISA. Процедура, в принципі, виконується дуже швидко. Ну, ось все, прошивка оновлена. Тепер я буду її вичитувати і записувати модифіковану. Вичитав рідну прошивку, записав правильно. Давайте перевіряти. Машина заводиться. Це вже добре. Давайте помилки почитаємо. Я думаю, що їх немає. Машинка попрацювала хвилин 10-15. Посканував помилки. У нас в результаті 0. Все чотенько. Залишилось тільки проїхатися. Але це вже завтра проїду. Тому після остаточної перевірки у русі зроблю висновок, що машина робоча. Наразі поки що все окей. Проїхався трохи на машині, помилок немає. Я тут проїхав небагато, кілометрів 8-9. Я думаю, що клієнту можна віддавати машинку. Пройшло декілька місяців з моменту ремонту цього автомобіля. Автомобіль поїхав на Чернігівщину. Зараз на автомобілі їздить батько. І він покатався з новим ТНВД десь 500 чи 1000 кілометрів, і у нього знову вилізла проблема по ТНВД. По гарантії або по рекламації, скажімо так, йому знову було замінено ТНВД на інший. Постачальник ТНВД це зробив. І після того начебто все окей, і рекламації більше не було. Тому ось так от закінчився ремонт. Власник їздить, запитань немає. Вам, якщо відео сподобалося, то ви знаєте, що робити. Ставте вподобайки, рекомендуйте канал, поширюйте відео серед друзів. Підписуйтеся, якщо ще не підписані. І очікуйте нові відео. Всім гарного дня. Пока-пока.